Суми – це сьогодні регіон з одного боку, а з іншого боку це регіон, де фронт не так дуже близько від міста, від обласного центру, і ворог також веде бої, сили оборони ведуть бої з ворогом в різних громадах. Олена Адаменко, журналістка з нами з Сумщини. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас. Я знаходжуся в самому центрі міста Суми. Зараз так спробую вам трішечки показати. Ось наша центральна вулиця. Вибачте, така не дуже гарна картинка, але видно, машини їздять, люди, власне, ходять. Фонтан сьогодні понеділок не працює, до цього він працював, там хтось сидить на лавочці, тобто місто живе, ось зараз поряд проїде людина на велосипеді. В Сумах життя продовжується, Суми живуть.
Та ось ця заява, ну, ми зараз поговоримо трохи по ворожих ударах по громадах, по евакуації людей з прифронтових громад, але оця от цитата, яку я читав минулого тижня, Суми мають готуватися до оборони. Ну, я думаю, що військове керівництво, обласне керівництво там, в принципі, розуміють, як готуватися, що робити, як діяти. Ми тут не будемо на цю тему довго говорити, бо це, в принципі, не предмет нашої розмови, але загалом я хотів би з цього почати настрої містян і розуміння того, що фронт за кілька десятків кілометрів, ну, і загроза найбільша є те, що при просуванні ворога засоби ураження можуть ставати більш різноманітними і більш небезпечними від мінометів до оптоволоконних дронів. Тобто, наскільки люди це розуміють, наскільки люди готуються до того, що може бути або чого може не бути, чи є якісь евакуаційні заходи. Ну, власне, щоб ми розуміли настрої містян з огляду на те, що фронт, ну, насправді дуже близько до міста.
По області ситуація зараз наступна. Продовжуються евакуації з трьох основних громад. Кілька людей виїжджають. Ворожбянська громада, яка знаходиться поблизу Білопілля, люди продовжують евакуватися. Сьогодні мої знайомі, які працюють в громадському секторі, в громадських організаціях і реєструють внутрішньо переміщених осіб, які проходять реєстрацію через обов'язкову евакуацію, помітили, що було декілька людей з Ворожбянської громади. Масово сьогодні йшла евакуація з Юнаківської громади. Це були Нова Січ, села такі Нова Січ, Храпівщина і Волжанське. Крім того, продовжується евакуація з Миколаївської громади. Це було Яструбине, Спаське, Руднівка, Кровне. Тобто люди з населених пунктів, які знаходяться близько до лінії зіткнення, вони продовжують евакуватися. Що стосується міста Суми, то в місті Суми Настрій у людей протилежні, тобто дехто говорить, все буде добре, віримо в ЗСУ і настроєні позитивно, і залишатися, і нікуди не виїжджати, але об'єктивна реальність такова, що мережеві магазини, великі, не буду називати бренди, щоб там не було ніякої реклами, але вони виїжджають з торгівельного центру Київ, вже там евакуюються, ну, дислокуються, да, передислокація відбувається з міста Суми. Меблеві магазини, великі кав'ярні, великі, тобто мережеві магазини одягу, магазини там спортивного спорядження, вони виїжджають з великих торгівельних центрів в інші міста, в інші регіони. Ми це бачимо, Суми – це село, тут нічого не сховаєш. Крім того, мені відомо, що співробітники СБУ вже подали списки, в них попросили подати списки рідних, хто буде евакуватися, там родини, мами, дружини. Також відомо, що буде із міста Суми, в місті Суми знаходиться Сумська виправна колонія номер 116, готуються на евакуацію як полонені, як військовополонені, да, тобто нашого ворога, так і весь спецконтингент, який зараз перебуває, вони також вже замовлений потяг, і вони будуть протягом 10 днів евакуйовані з міста Суми. Але треба розуміти, що це перша категорія, перші люди. Тобто наш голова обласної військової адміністрації Олег Григоров вчора зробив офіційне повідомлення про те, що в місті Суми наразі евакуація не потрібна. Проте евакуація першої категорії, вона відбувається. Якщо дитячі будинки, будинки людей похилого віку були евакуйовані ще там в 22-му році під час зелених коридорів і після деокупації Сумщини, то наразі виправна колонія, спецконтингент запланований на виїзд. Співробітників правоохоронних органів збирають списки людей, хто має виїжджати. Архіви, документи, це вже друга категорія, також готуються до евакуації. Тому ситуація така, місто живе.
Вибачте, а культурні цінності? Я розумію, що люди найдорожче, але от, ну, ми втратили дуже багато під час повномасштабної війни саме культурних цінностей.
Угу.
Я вже кажу про Херсон, про Маріуполь. Ну, потім Херсон повернули назад, але все одно багато що ворог зміг вивезти. Суми теж переживали вже окупацію. В принципі, тут люди розуміють, що і як може бути, тому, але чи передбачено вивезення архівів? Ну, ви про архіви говорили, але про культурні цінності також, будь ласка. Ну, чи відомо про це?
Насправді місто Суми не було в окупації, цього не можна стверджувати, місто Суми було в оточенні.
Ну як, ну ворог заходив, скажімо так, це була не окупація, це просто ворог заходив в Суми. Та, нехай це буде так.
Місто Суми було в оточенні, деякі населені пункти Сумської області, вони перебували в окупації, це був Тростянець, Боромля, це були громади, села були цих да, районів. Зараз кожна людина приймає сама для себе рішення. Там ви можете бачити, що повз мене йдуть і мами з дітьми. Багато хто не виїжджає, тому що сім'ї, молоді сім'ї, особливо, в яких чоловіки не пішли служити в ЗСУ, вони не мають бронювання і вони не мають, ну, у них можуть бути проблеми з ТЦК, да, на блокпостах у нас скрізь навколо міста є блокпости, через які чоловіки, коли ну, жінки і чоловіки всіх перевіряють, то ці люди вирішили залишитись. Тобто вони вважають, що їм буде безпечніше в місті Суми, ніж вони проїдуть через блокпости, їхніх чоловіків можуть забрати. Хтось прийняв рішення про те, що все ж таки треба. Зараз, ну, у багатьох людей є план Б, багато людей, хтось уже прийняв рішення, що найближчими днями буде виїжджати, хтось там шукає автівки, хтось шукає вантажівки, да, для перевезення своїх речей. Але все ж таки ми, ну, більшість, принаймні, моїх знайомих і мого оточення, журналістів, залишаються в місті, вважають, що поки ситуація контрольована, да, вона напружена, ми нічого не можемо сказати. Сьогодні ніч ми пережили там десь на околицях Сум, ми чули РСЗВ, але РСЗВ достає до міста Суми. Це не пов'язано з наближенням військ, да, РСЗВ до нас достає вже давно, бо є РСЗВ, яке стріляє там на 120, да, може стріляти там на понад 100-кілометрову відстань. То, ну, адекватно сприймаємо ситуацію, кожен для себе вирішує. Проте життя продовжується. Вчора, наприклад, у нас тут в центрі міста, в кав'ярнях люди святкували якісь там ювілеї, день народження маленьких дітей, вихідні, ну, повно людей було на вулиці. Зараз просто вже кінець робочого дня, вже він закінчився, да, то не так багато повз мене.
Пані Олено, можна я ще запитаю, наскільки, ну, чи можливо за цей час, от поки, ну, загалом за час повномасштабної війни, а плюс коли почалися бої вже на території області, вже після Курської операції, ну, Курська операція, в принципі, ще триває, наскільки я розумію, але чи облаштовується, можливо, додатково укриття? Та, бо ми розуміємо, що бої можуть тривати близько від міста, і люди, ну, можуть бути всякі там FPV, міномети, все, що хоч, може залітати в місто. Ми розуміємо, що так просто може бути. Ми вже на тому етапі війни, коли ми вже не віримо в казочки. Ми готуємося до найгіршого, буде краще, ну, слава Богу, і слава ЗСУ, скажімо так.
Так.
То чи облаштовується, можливо, укриття для людей, дітей? Та, будь ласка, будь ласка, пані Олена.
Ми бачимо, то я вам скажу взагалі за ці, ну, мене особисто обурює, як мешканку міста Суми, за те, що після того, як Сумщину вивели з ОТО, як Сумщина була звільнена від нашого ворога, після того, як ми їх прогнали за наш кордон, нічого, по суті, по кордону, по захисту кордону лише було зроблено на папірцях. Ми бачили, в місті Суми по всій області було наставлена купа габіонів, які тільки створювали аварійні ситуації на дорогах. Да? Те, що у нас понаставляли бетонних, ну, таких ми їх називаємо, ну, будка смерті, я не знаю, як їх ще назвати, ну, це туалети такі невеличкі, да, на вулицях. Ну, насправді, такого чогось масштабного, навіть те, що мене чоловік військовий, і коли мій чоловік, він служить не в піхоті, він служить в артилерії з 22-го року. І коли він мені розповідає, що їм там сказали чистить березку від шкурки, да, і самим собі щось будувати, і те, як це будується, ну, тобто те, де вони мають ховатися, він каже, я собі краще вирую 2 на метр і буду як Дракула там лежать, так, коли немає, коли не працюю. Ну, це багато про що говорить. Я, ну, особисто я, як журналіст, як громадянин міста Суми, оцінюю підготовку до цієї ситуації, яка зараз, ну, на рівні не те, що ноль, це, ну, мінус, насправді. До нас зараз прийшов призначений новий голова обласної військової адміністрації Олег Григорів, колишній поліцейський, ми з ним дуже добре знайомі. Як би я до нього не ставилась як до поліціянта, але те, що він хоча б почав щось говорити, це вже ок, тому що попередній взагалі не комунікував з областю, з мешканцями. Але підготовка, те, що ви спитали, чи я бачу, я цього не бачу. Як мешканка міста Суми, я не бачу, що в нас іде якась підготовка до нормальної оборони міста. Цього немає.
Дякую вам дуже за, по-перше, за сміливість говорити так, як воно є. Це важливо сказати вчасно. І за реальну ситуацію, те, що ви бачите і розумієте по місту Суми. Віримо в Збройні Сили, в Сили оборони, але те, що десь якісь були недопрацювання, дякую, що ви про це говорите. Бережіть себе. Олена Адаменко, журналістка із Сумщини, була з нами на зв'язку.